Всім привіт! Сьогодні прийшли на город копати батат наш. Що я хочу сказати? Всі кажуть, що його типу дуже легко вирощувати, нічого не потрібно. Ну, зараз ми побачимо, наскільки це все легко і просто, тому що я з ним абсолютно нічого не робила, з бататом. Посадила в кінці травня, а влітку я його просто замульчувала скошеною травою або соломою. Ну і тим, і тим мульчувала. От. І зараз пробуємо копати. У нас тут було, у мене було 15 саджанців. Я їх замовила, тому що в мене не вийшло проростити свої, тому я знайшла на OLX, замовила, вони мені прийшли, я їх посадила. Я їх поливала, напевно, раза 2 чи 3 за все літо. От, тому що тут мокра земля, і я думаю просто, що це нормально. Хоча батат дуже любить же ж вологу. І, можливо, треба було б краще його поливати, що...
Позитиву більше.
А, да.
Як лекцію читаєш.
Да. Ну, попробуємо зараз копати. Поснімай, покажи, я розкажу, що тут іде і до чого. Тут у нас, виходить, було 15 саджанців. Я їх посадила в два ряда. Ти хоч те знімаєш? <laughs> <laughs> Да, ця трава зелена.
Ну, трава оця. Це ж воно все.
Посадила, замульчувала, бур'ян все одно росте. Проростає, от, і взагалі воно заплітає ось такими ліанами. Ось одна ліана така. Ми зараз попробуємо зняти спочатку. Тут пробували копати, чесно, поки що нічого не знаходимо. Можливо, треба глибше буде копнути. Подивимося. Поки не покажу нічого. От.
Та я вже показував.
Ось така. Кажуть, що він дуже сильно, якщо його ніякою плівкою не закрити, він дуже проростає ось такими корінці дає, там, де пазуха в нього. Але я не скажу, що я багато бачу цих корінців. Можливо, він у мене так і вродив, що воно не корінців. Але коли я його беру руками дістаю, я оце верхнє коріння дістаю. Я не знаю, в чому прикол. Можливо, він не виріс. Можливо, це я. Щось я не розумію до кінця. Буду пробувати зараз викопувати. Спочатку обріжемо ці всі ліани. Ну, от, а потім вже будемо викопувати.
Ой.
Що? Нічого, не?
Чого? Ну от же ж є.
Є.
Що означає? Трошки поїжджу.
Щось поїжене.
Ну да. Є, є. Давай, може, так сюди.
Давай, може, ще раз копаю його.
Зараз.
Ситуація наступна. Це, звісно, біда. Скажу зразу. Тому що ви бачите, які ями покопані, це вам не картошку копати, це зовсім не те. А зараз покажу результат, що у нас, що ми накопали. Це з 15 кущиків. Тут, я думаю, десь кілограмчика 3 буде приблизно. Наступне. Спочатку у нас викопуються ось такі корінці. І все. Більше ми нічого не бачимо. Це практично на всіх рядках така ситуація. Але далі, коли ми починаємо копати навіть не вглуб, а в сторону. Ось тут, наприклад, ішов рядок. Ми повинні ще десь пів метра <laughs> викопати його. Далі в сторону виходять ось воно виходить. А ну, Олег, копни тут один раз. Зараз подивимося, бачите, корінці батата пішли в сторону. Ну, отак, да, десь. Нема тут нічого такого. Ось корінець такий вилазить. І дуже, а ну ще давай тут. Ось воно прям дуже далеко в сторону, воно немає нічого. А зазвичай буває таке, що ми викопуємо, ну ми вже розширили його, ми викопуємо його, і отакі корінці в нас виходять. Тому наступна ситуація. А ну ще раз тут копни. Я бачу, тут багато корінців, да? Оце. Може тут щось і буде. Не бачу. Немає нічого такого. А ну ще давай тут.
Да.
О, тут може щось. Ні, нічого нема.
Ні, тут трава.
Тому вивод такий, що батат потрібно. Я бачила один варіант, коли садять в мішки. І це прикольно. Тоді вся коренева система залишається, і він нікуди не втікає. Але тут просто я думаю, що це він так шукає воду. І розходиться прямо в сторону. Земля у нас дуже-дуже волога. Тому я не знаю, що він шукав у стороні. Або робити якийсь такий горбік, насип, і туди вже відповідно садити його. І тоді він сильно глибоко в землю не входить. Що я думаю, що у нас на наступний рік <laughs> піде тут рости батат. Тому що дуже багато корінців залишається в землі. Так, і ще один момент, що потрібно знати про батат. Його їдять сильно гризуни. І це дуже-дуже такий момент, який потрібно Знати. Тобто від гризунів щось чимось потрібно обробляти його. Це перше. Наступне, коли ми його викопуємо, він йде десь в сторону і ми розрубуємо, просто його розрубуємо. Його дуже тяжко викопувати. Тому треба садити або в мішки, або в якісь контейнери, або, не знаю, в якісь на високі грядки, можливо, краще буде його саджати. Ну а на цьому я буду завершувати дане відео. Дякую, що дивитесь нас. До наступних відео.